Ну от, друга передача. Топлю по пашні, газ в підлогу, ну і упевнено йде. Упевнено йде, тобто, в принципі, відчувається, що ну, таке враження у мене, що зад теж підключений. Пробую перемикатися на третю. Все, нема пробуксовки коліс, задній міст відключається. Все, от, я, в принципі, відчуваю, коли воно підгрібає, підключає задній і починає витягувати. Починає витягувати по пашні. Пробачте, любі, любі аграрії, що трохи тут вам рослиночок зіпсував, але мені треба було пересвідчитися, як саме працює режим повного приводу на течику. Мені подобається, відчувається так, що коли підгрібає зад, це не вимкнений диференціал, не заблокований. Все, виїжджаю на асфальт. Ну, все. Тут вже третя. І погнали. Файно, реально прикольно. Ну, я так розумію, я ще одну з цим вантажем на борту, скільки там кілограмів до 500, мабуть. Форсану якусь гірку. Тільки щоб буксувала передня вісь. Бо я коли перед цим пробував, то у мене передня вісь блокувалася, не було відповідної різниці там суттєвої у обертанні колес. І машина зупинилася, я не зміг заїхати на гірку, на горку. Боже, яке слово. Піди добрий, подивися, як взагалі, ну, що це слово, ти постійно не знаєш, як ним користуватися. Все, дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо. Мені, до речі, добродій один там вчора казав, так як ти їздиш, то течика надовго не вистачить. Я кажу, добродію, кажу, я як живу, мене надовго не вистачить. Я це чую з 90-х років, і ось він я. Течик 96-го року. Якби він хотів припинити працювати, він би вже 110 разів так зробив. А я їжджу так само, як і живу. Педаль в підлогу і до остаточної перемоги України над Московією. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.